Випробування на міцність у військово-спортивних, культурно-інтелектуальних і патріотичних конкурсах. В селі Осій на Хустщині відбувся обласний етап Всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл «Джура». Захід організували на території центрального табору туристського активу учнів України.
Спільно ми можемо забезпечити повний комплекс змагань, а також виховної частини, яку пропагує дана гра. Оскільки дана гра є не лише змагання, а це захід, який має проводитися протягом року. Тобто навчальний момент проводиться круглорічно в школах, і лише ті команди, які насправді працюють протягом року, досягають відповідного результату.
Цьогоріч 12 роїв середньої та старшої вікової групи із шести районів Закарпаття взяли участь у змаганнях. Відтак, 5 днів поспіль на школярів, які проживали у наметовому містечку, очікували непрості випробування: естафети, тактична медицина, завдання на знання історії та десятки силових випробувань.
Наша підготовка була досить сильною. Ми всі дуже довго готувалися і так ми змогли дійти до такого рівня. Найважчим було, скоріше за все, якийсь віднайти такий командний дух, всіх згуртувати і бути всім дружніми.
Найважче було саме формування команди, так як перш за все потрібен дух, щоб був командний дух, адже без нього не буде певного результату. Отож, так ми зібрали нашу команду і цілком направлені до бою.
Ну, емоції у нас різні, і щасливі, і трошечки, тому що погода не дуже, але це нам не мішає. Ми все рівно дуже раді, що ми приїхали сюди, і ця можливість випадає дуже рідко. Важлива командна робота. Ми завжди не було щось дуже такого важкого, ми просто слухалися, і у нас усе добре виходило. Марширування, ватра.
Учасники мали змогу продемонструвати свою вправність, муштровий вишкіл та влучність у стрільбі. Крім того, до змагань залучили представників ДСНС, прикордонної служби та Національної гвардії України.
Нам це цікаво, це цікаво нашим військовослужбовцям, бо, ну, ви бачите, що це молоді хлопці ще декілька років тому вони були в тому віці, в якому зараз знаходяться деякі учасники цієї гри. Але є одне але, вони вже служать, вони вже військовослужбовці, дехто з них має вже військовий досвід боротьби з російськими окупантами, вони їх виганяли з північних районів нашої держави минулого року. Зараз вони проходять службу тут і можуть поділитися з дітьми і своїм досвідом, і своїми знаннями, і своїми враженнями.
Зразки різної зброї, вибухонебезпечних речовин, майстер-класи з надання першої домедичної допомоги демонстрували юним джурам військовослужбовці. Також учасники мали змогу ознайомитися із найбільш поширеними та небезпечними видами мін.
Осколкова загороджувальна міна. Чим ця міна така досить противна, чому вона саме найбільше приносить смертей? Її зазвичай встановлюють на оборонних позиціях. От ця міна також вона ще в народі називається попригунчик. Встановлюється вона відповідно в землю і відповідно в напрямку, що вліво, що вправо, на кілки встановлюється в нас розтяжка. Коли особа підходить і зриває дану розтяжку, міна підстрибує догори на відстань від 40 до 1 метра. І відповідно знизу знаходиться в нас трос, який зриває кольцо детонатора, міна взривається.
Гра «Джура» спрямована на виховання підростаючого покоління фізично здоровим, міцним та загартованим. Та найважливіше, переконують організатори, сформувати у маленьких українців необхідні навички для фізичного захисту. Задля цього учасники опанували вміння із тактичної військової підготовки.
Повітря! Руки за голову! Руки! І рахуємо. Раз, два, три, чотири. Маємо рахувати до 10. П'ять. А що я один рахую?
7, 8, 9.
Після складних п'ятиденних випробувань у обласному етапі джури підбили підсумки та обрали переможців. У середній віковій категорії перемогла команда «Туріани Турія» Реметівської територіальної громади із Ужгородщини. Першість у старшій віковій категорії здобула команда «Альфа» Полянської територіальної громади із Мукачівщини.